Добрий день, діти! Працюємо з українською мовою. І сьогодні ми будемо вивчати нову частинку слова, тому будьте дуже уважні. Також на уроці ми побуваємо у Кам'янецькій фортеці. В зошиті записуєте сьогодні 17 листопада, класна робота, а також каліграфічну хвилинку фортеця та Кам'янецька. Поки пишете, ставите відео на паузу. Далі поки що усно виконуємо завдання від Щебетунчика. Щебетунчик пропонує нам ряд слів. Перехід, злазити, похід, вилазити, вхід, пролазити. Нам треба розділити ці слова на дві групи спільнокореневих або споріднених слів. Яка перша група буде? Перехід, похід, вхід. А друга група – злазити, вилазити, пролазити. Розподілили. Тепер нам треба їх записати до себе в зошит. Записуєте вправу 1 та ці слова. Поки пишете, ставите відео на паузу. Тепер готуєте олівчик, будемо позначати у словах корінь. Перехід, похід, вхід. Який тут буде корінь у всіх словах? Хід, хід та хід. Добре, позначте його. Злазити, вилазити, пролазити. Тут буде корінь лаз. Позначте корінь лаз у всіх словах другої групи. Тепер, діти, зверніть увагу, що перед коренем в кожному слові є частинка. Пере, по, в, з, ви та про. Ця частинка називається префікс. Ось погляньте жовтим, яким значком ця частинка позначається. Бачите, така рисочка і внизу невеличка паличка, схожа на кочергу. Тому префікс ми позначаємо такою неначе кочергою. Подивимося на слово розмова. Закінчення буде А, розмов буде основа, корінь буде мов, тому що мова, мовлення і так далі. А роз буде префікс. Префікс у нас позначається перед коренем. І ще раз переглянули правило, що частина слова, що стоїть перед коренем, називається префіксом.
Префікс позначаємо ось такою, неначе кочергою. Запам'ятали, правило вдома вивчите. І давайте у нашій вправі, в словах, які ми щойно писали, позначимо префікс. Пере, по, в, з, ви та про. Олівчиком позначте префікс у кожному слові, які ми написали. І будемо рухатися далі. Інформація від гаджика. Друзі виїхали з Хотина і поїхали до Кам'янця-Подільського. Приїхали в Кам'янецьку фортецю, щоб потрапити до неї, довелося переїхати через замковий міст. Ось така красива Кам'янецька фортеця. Наше завдання – списати цей текст та підкреслити споріднені слова. В зошиті записуєте вправа 3 та списуєте текст. Поки пишете, ставите відео на паузу. Після того, як ви списали текст, нам з вами треба підкреслити споріднені слова. Це слова виїхали, поїхали, приїхали та переїхати. Бачите, вони у мене виділені кольором, а ви їх просто підкресліть олівчиком під низом. І в цих словах нам треба позначити префікси. Давайте подумаємо, який у цих словах буде корінь? Їх. Їхали, їхали, їхали і переїхати. А яка тоді частинка буде перед коренем? У слові виїхали це частинка ви. У слові поїхали частинка по. Приїхали частинка при. Переїхати частинка пере. Це і буде префікс у словах. Олівчиком позначте, будь ласка, префікси. І далі Щебетунчик також нам хоче розповісти про Кам'янецьку фортецю. Слухаємо. До складу Кам'янецької фортеці входить 11 башт. Кожна з них має свою назву й історію. Найвища башта названа Папською, тому що була збудована на кошти, виділені Папою Римським. У Чорній башті є видовбана у скелі криниця глибиною 40 метрів. Досі тут збереглося величезне дерев'яне колесо з пристроєм для підняття води на поверхню. Тепер нам треба розглянути виділені слова, визначити в них корінь, а потім і префікс. Входить буде корінь ход, відповідно буде префікс в. Збудована корінь буд і тоді префікс з, тому що перед коренем. Виділені Від слова ділити буде корінь діл, і префікс тоді буде ви. Видовбана корінь довб, а префікс ви. Збереглося від слова берегти корінь берег і префікс з. Поверхню корінь буде верх і префікс по. Перевіримо. Розгляньте, чи правильно ми все визначили. А далі у нас завдання від читалочки. Читалочка просить знайти в тексті про фортецю синоніми до слів вежа та колодязь. Діти, пригадуємо, синоніми – це слова близькі за значенням. Вежа, знайдіть в тексті, як по-іншому можна сказати. Вежа – це башта, а колодязь по-іншому скажемо криниця. Давайте запишемо знайдені слова в зошит. Записуємо вправа 5 і наші пари слів. Вежа, башта, колодязь, криниця. В слові вежа буде корінь веж, башта, башт, колодязь, колод, криниця, криниць. Позначте, будь ласка, корені. І далі, діти, дамо відповідь на запитання від родзинки. Усно. Всі відповіді на запитання є в тексті, який ми щойно прочитали. Отож, знайдіть, будь ласка, відповідь на таке питання. Скільки башт має Кам'янецька фортеця? До складу Кам'янецької фортеці входить 11 башт. Далі. Яка з них найвища? Найвища башта названа Папською. У якій башті є криниця? Яка її глибина? Знайшли? У Чорній башті є видовбана у скелі криниця глибиною 40 метрів. І подумайте і скажіть, чи хотілося б вам побувати у цій фортеці? Мені, наприклад, дуже б хотілося побувати там, подивитися на старовинні замки та башти. І зараз я вам пропоную прочитати легенду про Кам'янецький замок. Слухаємо.
Турецький султан переміг Хотин і готувався накласти лапу на Кам'янецький замок. Неприступність замку чи то налякала володаря, чи заворожила, та не міг він відвести погляду від фортеці. «Хто звів такий дивовижний замок?» – запитав султан. «Сам Аллах приклав сюди свою руку», – відповів слуга. «Тоді самому Аллахові і завойовувати це місто», – сказав султан і повернув свої війська. Ось така велична, красива Кам'янецька фортеця, що навіть не захотілося її завойовувати. Діти, тепер ваше завдання в цьому тексті знайти слова з префіксами. Поставте відео на паузу, знайдіть та назвіть ці слова. Тут у нас зустрічалися такі слова, як переміг, префікс пере, накласти, префікс на, неприступність, префікс не, налякала, префікс на, заворожила, префікс за і відвести, префікс від. Запишіть їх до себе в зошит, подані слова, і позначте у них префікси та корені. Поки пишете, ставите відео на паузу. Далі розглянемо домашнє завдання. Ви виконуєте вправу 8 на сторінці 52. Треба записати, що означає кожен вислів, і позначити префікс у виділених словах. Накласти лапу, що це означає? Це означає щось привласнити або завоювати. Пишете пояснення і позначаєте префікс у словах. Далі прикласти руку означає бути причетним до чогось, брати в чомусь участь. Також не забувайте позначити префікс. Бажаю вам успіхів!